Сьогодні спільнота Кременчука зібралася на флешмоб в підтримку полонених гарнізону Маріуполя. Ми маємо пам'ятати, ми маємо боротися за кожного і за кожну. Тому акції в Кременчуці будуть проходити кожен вихідний. Закликаю приєднуватись, закликаю не забувати, тому що кожним подихом своїм ми завдячуємо нашим воїнам, які зараз в полоні, яких катують і яких треба повернути. Будь ласка, чуйте нас, будьте голосом полонених, приєднуйтесь до наших акцій. Кожен голос – це збереження життя. Полон не є опцією збереження життя, як це підтвердила Оленівка. Вони в кігтях цих нелюдів, але вони мають повернутися на українську землю. Так як вони її захищали, вони мають право, і ми маємо боротися. І я закликаю приєднуватись до наших акцій, щоб наші рідні розуміли і вони відчували, що ми їх підтримуємо, ми їх чекаємо і ми їх дочекаємося обов'язково. Робота йде по поверненню, але, на жаль, обміняли в нас тільки тіла. Полонених обмінів поки немає. Ведеться робота ГУРом. Ми сподіваємося на їх повернення, і ми чекаємо, і ми обов'язково дочекаємося своїх рідних.
Ми сьогодні збираємося на підтримку наших полонених, і кожному болить, в кожній сім'ї ця війна доторкнулася до серця. І ми хочемо просто докликатися до кожного, що ми не забуваємо, що ми надіємося, що ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в те, що вони повернуться до нас. Бо кожен із нас просто дуже сумує за ними. Ми хочемо їх обійняти, поцілувати. Вони там, а ми тут. І що нам залишається робити, як ставати і докликатися до кожного, що у нас є такі проблеми, така біль у нас така. І ми хочемо, щоб всі це розуміли. І ми хочемо долучити як багато більше людей до нашої акції, щоб просто коли ми це робимо, то там на високому рівні вони бачать, що ми не забуваємо цього, що кожного, ми достучимося до кожного, ми дійдемо до кожного, щоб була підтримка якась. І ми дуже просимо, щоб нас просто підтримали. Не хочете приходити на акції, репостуйте в інтернеті, коментуйте, що ви показуєте тим, що ви з нами, що ви також долучаєтесь до наших сердець.
Бо у кожного з нас дуже болить. Я зрозумію, що війна — це дуже страшне, але і полонені теж то, там не відпочивають. У мене брат в полоні, він з полку Азов. Я дуже його чекаю. Мене кожен зрозуміє, коли ти не знаєш за свою рідну людину, і новини майже немає, і це дуже тяжко. Це дуже тяжко, коли ти не, вони не дають нам інформації. Зовсім не дають інформації. А що нам робити? Нам залишається тільки от показувати, що ми цього ніколи не забудемо. Ну, просто хочемо, щоб всі розуміли, що за полонених ми ніколи не забудемо. І поки всіх не повернемо, ми будемо стояти і показувати, що нікого ніколи ми не забудемо.